Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом простого, бюджетного, але водночас витонченого десерту. Це грушевий крамбл. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль та збиваємо міксером до світлої пишної маси. У розігріте до шістдесяти-сімдесяти градусів Цельсія молоко тоненьким струменем вливаємо яєчну масу, постійно помішуючи. Продовжуємо заварювати крем до загустіння. Знімаємо крем з вогню, переливаємо у форму, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо охолоджуватись. Груші очищаємо від шкірки та нарізаємо великими кубиками. Підсмажуємо груші п'ять-сім хвилин на вершковому маслі із цукром, корицею та лимонною цедрою. За бажанням можна додати коньяк. Далі знімаємо з вогню та охолоджуємо. Чорний шоколад натираємо на тертці. Печиво декількох видів для більшої фактурності ламаємо на довільні шматочки та подрібнюємо блендером, щоб залишилися деякі великі шматочки. Горіхи нарізаємо на невеликі шматочки. Занадто подрібнювати їх не потрібно. Знімаємо харчову плівку з крему та зверху викладаємо шматочки груш, потім горіхи, печиво та зверху посипаємо тертим шоколадом. Залишаємо у холодильнику на одну годину і насолоджуємося корисним, легким та смачним десертом. Усім смачного!